Вітаємо у розділі «Товари» системи HugeProfit. У цьому відео ми покажемо, як легко створити та надрукувати цінники зі штрих-кодами для вашого асортименту. Починаємо. Щоб налаштувати шаблон цінників, перейдіть до розділу «Товари» та оберіть піктограму налаштувань. У верхньому меню оберіть «Налаштування». На сторінці налаштувань знайдіть розділ «Друк цінників» і оберіть пункт «Налаштування цінників». Тут ви зможете створити власний шаблон цінників. У користувальницькому типі ви можете обрати власний розмір цінника, формат друку, термодрук або А чотири, кількість цінників на один товар. У шаблоні ви можете обрати стандартні розміри та кількість цінників. У розділі «Інформація на цінниках» можна налаштувати, яка інформація буде відображатися на цінниках, назва складу або крамниці, штрих-код, дата, артикул, назва товару, ціна та атрибути за кольором, розміром тощо. Потім оберіть «Зберегти». Для друку цінників у розділі «Товари» виберіть товари, для яких потрібно створити цінники. Просто позначте їх галочками або скористайтеся функцією «Вибрати всі товари». Оберіть друк цінників у рядку, який з'явиться у верхній частині сторінки після вибору товарів. Система автоматично створить цінники у форматі, який ви налаштували раніше. Завантажте готові цінники та роздрукуйте їх на термопринтері або звичайному принтері формату А чотири. Використовуйте HugeProfit, щоб спростити роботу та вивести ваш бізнес на новий рівень.